Місце Слова Божого, яке я бажаю прочитати, це Євангеліє від Матвія, одинадцятий розділ із двадцять п'ятого вірша. Того часу, навчаючи, промовив Ісус: «Прославляю Тебе, Отче, Господи неба й землі, що втаїв Ти оце від премудрих і розумних, та його немовлятам відкрив. Так, Отче, бо Тобі так було до вподоби. Передав мені все мій Отець, і Сина не знає ніхто, крім Отця, і Отця не знає ніхто, крім Сина, і кому Син захоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». До цього місця. Знайоме місце Слова Божого. І ми так коротенько ще пороздумуємо над цим коротеньким уривком. Знаєте, напевно, Христос отак бачив ту аудиторію, яка його окружала. Він бачив, хто сприймав його слово, хто слухав уважно. Якось, знаєте, якось такий в один момент у нього виникло таке захоплення. Він каже: дякую тобі, Отче, Господи неба й землі, що втаїв ти оце від премудрих і розумних, та його немовлятам відкрив. Знаєте, коли він говорив слово немовлятам, це, напевно, до тих людей, які, можливо, їх рахували таким трошки нижчими. От були книжники, були фарисеї, люди знатні, грамотні. А ті всі остальні, ну що вони знали? І їх рахували таким трошки нижчим сортом. Але якраз Христос підняв їх, Він каже, а ти їм відкрив. Знаєш, дорогий друже, я хочу сказати, що оте, що ти сьогодні сидиш тут, де слухаєш і слухаєш Слово Боже, це велика милість Божа до тебе і до мене, правда? В іншому випадку ти би десь сидів в іншому місці, робив би якісь гріховні справи, А так ти слухаєш те слово, яке дарує тобі життя. І воно дійсно так, знаєте, справа в тому, що якщо Бог тобі не відкриється, своїм розумом ти його не зрозумієш. Коли, знаєте, я пам'ятаю, як люди високого рангу мені доказували, люди, які мали по дві, по три вищі освіти, вони доказували мені, що вони походять від мавпи. Я, правда, з ними не спорив. Добре, коли людина знає свою родословну, своїх прабатьків. Але я знав одно, що я походжу від батька, мене створив Бог. І не тільки створив, а ще й народив. Але знаєте, воно чомусь так було завжди. Господь чомусь завжди відкривав тим, хто принижений, хто не дуже знатний в цьому світі. І так було й тоді. І от каже Христос, я дякую тобі, Отче, що ти вчинив іменно так. І знаєте, оце місце Слова Божого, там є такий, Христос каже, прийдіть. Взагалі Біблія, особливо Новий Заповіт, він переповнений цими словосполученнями. Прийдіть, прийдіть, прийдіть і прийдіть. Але далі додає, прийдіть до мене всі. Але знаєте, є таке ще трошки добавка. Струджені і обтяжені. Знаєш, коли людина не втомилась від гріха, вона не буде шукати Бога. Коли людина так з упоєнням п'є оцей гріх, вона не буде, вона не буде шукати Бога. Даремно їй говорити. Я пам'ятаю, колись мій сусід кожний день бідний, отак то під парканом, то під лавкою. І я підійшов до нього, кажу, слухай, тобі, напевно, вже надоїло таке життя, є вихід. О, ні, ти що? Я дуже задоволений своїм життям. Ну, раз ти задоволений, то тобі ніхто не допоможе. І ви знаєте, недовго він так провалявся. Його вже немає в живих. Але знаєш, але Христос звертається до тих, хто втомився. Хто настільки втомився від гріха, шукає вихід. Де мені вийти? Де є вихід? Сьогодні багато людей шукають цей вихід, і якраз таких людей кличе Христос. Якраз таких Христос кличе, каже, прийдіть до мене, усі стружені, обтяжені, в кого біль, в кого тягар, в кого проблема.
І я вас заспокою. Знаєте, це чудова надія, яку Христос дає для, для людини, яку Він дав свого часу, і Він продовжує давати цю надію. Написано в Слові Божому, ні про що не турбуйтесь, але у всьому нехай Богові виявляються ваші бажання. Це, це написано в Слові Божому. І тому оця турбота, якою сьогодні переповнене життя людей, ти можеш покласти на когось другого. І каже Христос, візьміть на себе ярмо моє. О, і ви знаєте, таке страшне слово ярмо, правда? В уяві людей. Взагалі, коли говорять про якесь рабство, там використовують слово ярмо, тобі хочуть ярмо начепити. І часто атеїсти говорили, ви подивіться, бачите, Христос хоче вам начепити ярмо, а ми хочемо вас зробити вільними. Знаєте, це є великий обман диявола. Великий обман. Тому що, знаєш, ото, що диявол каже, що ти є вільний, а фактично ти його є раб. Ти його раб. І коли він каже, що тобі в житті все хоче від блага, це обман. Скільки людей сьогодні, він тобі каже, дивися, як ти вільно можеш жити, сьогодні нема потреби шлюб, шлюб заключати, ще там щось. Пожив трошки цивільним шлюбом, то з одним, то з другою, то з третіми. Як свобода. А в кінці дивишся, слухай, приходиться життя завершувати домі престарілих і нема кому води подати. Оце та свобода, яку тобі обіцяв диявол. А Христос каже, візьміть ярмо моє на себе. Що таке ярмо? Знаєте, це є упряжка. Ярмо – це упряжка, яку використовують, знаєте, коли як тягову силу використовують волів. І одна особливість там є. Завжди повинні бути двоє. Якщо ви впряжете туди одного вола, знаєте, оце ярмо, воно так скрутиться, воно тільки шию йому перетисне, і він не зможе тягнути. Він впаде.
І от Христос каже, візьміть на себе ярмо моє. Що це означає? Свій тягар розділи разом із ним. Ти вже не сам. В тебе виникла проблема, в тебе якийсь тягар. І часто людям здається, ну ти дивися. Як прийшла біда, нема кому мені помогти, нема кому мене зрозуміти, нема кому послужити мені. Я хочу тебе потішити. Є той, хто хоче розділити з тобою твій біль, тягар. І не просто розділити. І не просто розділити, а помогти тобі в твоїх проблемах, щоб вони були вирішені, щоб оцей груз був, пішов вперед. Щоб ти не стояв на місці, дьоргався і тобі шию натиснуло. Ні, щоб разом з тобою тягнути цей тягар, це є Ісус. І Він каже, візьміть на себе ярмо моє. Тобто твоя проблема, це Його проблема, твій біль – це Його біль. І тебе так ніхто не зрозуміє, як Він тебе зрозуміє. Але там іще Слово Боже, візьміть на себе і, пам'ятаєте, що там написано? І навчіться від мене. А що іменно навчитися? Бо я тихий і серцем покірливий. Знаєте, Христос, який вроді володар неба і землі, який має владу над усім. Що від нього можна навчитися, Господи? О, ми би це хотіли, щоб навчитися влади. Господи, дай мені владу. Господи, надай мені силу. А ні, навчіться від мене чогось іншого. Бо я серцем покірливий. І знайдете спокій душам своїм. Ось де джерело спокою. Прийти до нього і навчитися від нього. Він серцем покірливий. Навчитися, іменно то, що, то, що дотепер, можливо, ти знав, то, що дотепер було для тебе самим найбільшим е, досягненням, найбільшою цінністю, виявляється, багато що треба відкинути. А навчитися того, що Христос тобі пропонує, бо я тихий і серцем покірливий. І знайдете спокій душам своїм. Знаєте, брати і сестри, я хочу сказати, що Сьогодні споко... джерело спокою люди шукають і не можуть знайти. Виявляється, люди в самих благополучних країнах найбільше користуються послугами різних психологів і кажуть, спокою нема, тривога. Знаєш, а Христос тобі пропонує, де би ти не жив, в якій країні би ти не жив, Він для тебе може бути найкращим психологом, найкращим порадником, найкращою розрадою, все саме головне, найкращою надією в твоєму житті. Це Господь. І тому я вернуся до початкових слів. Христос сказав, дякую тобі, Отче, що ти втаїв це від мудрих і премудрих і розумних. Навчися дякувати Богові за те, що ти знаєш джерело щастя, джерело спокою. Його за гроші не купиш, але його дарує Господь безкоштовно. Йому нехай буде вічна слава повіки. Амінь.